Були каби, які влучили, на щастя, в лісосмугу, яка розташована в місті Харкові, в Шевченківському районі міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але хочу сказати, що день і ніч пройшла більш-менш спокійно, але лунали постійно повітряні тривоги, і передмістя було під такими потужними обстрілами, які здійснює Російська Федерація з літаків, обстрілюючи передмістя Харкова кабами. Міністр оборони Нідерландів, який відвідував Харків, і я мав з ним таку робочу важливу зустріч, дуже потужна зустріч, яка відбулася. Так, це не перший візит нідерландського урядовців і нідерландського уряду. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку березня місяця Харків відвідував тодішній прем'єр-міністр Нідерландів, а зараз секретар НАТО, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і тоді він відвідував і підземну школу нашу, і станцію метрополітену, де навчалися наші діти, і він був разом з нашим президентом Володимиром Зеленським, і тоді теж були розмови щодо оборони міста Харкова, щодо захисту України. Що стосується того візиту міністра оборони, то так, дійсно була серйозна розмова. Вона стосувалася оборони міста Харкова. Міністр ознайомився з тими руйнаціями, які є у місті, такі дуже серйозні руйнації житлових будинків, критичної інфраструктури, офісних приміщень. І річ йшла о тому, щоб організувати оборону міста, щоб не могли росіяни обстрілювати місто Харків. І він пообіцяв допомогу. І я, до речі, дуже вдячний уряду Нідерландів, нідерландському народу за фінансову підтримку нашої України, за політичну підтримку, за військову підтримку, як ви розумієте. І він об'явив щодо літаків F-16, і для нас це дуже було важливо і важливий такий захід, який відбувся в місті Харкова. Я сподіваюся, що Нідерланди будуть підтримувати і наше місто, і в цілому Україну.